Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали під Покровськом. Окупанти підготували операцію, що мала на меті просуватися тилом через існуючі підземні газові комунікації, вивести вразливі ділянки інфраструктури під свій контроль. План передбачав масове просунення групи під прикриттям інженерної бригади логістичних траншей, але йому вчасно розкрили контррозвідка і розвідувальна мережа ЗСУ. Розвідувальні дозволили підготувати засідку і підвести від ударних живу силу на фронті, а саме те, що мало стати трубним коридором. А вузли комунікації, місця скупчення живої сили у середині системи, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Коли окупанти почали механічне обслуговування ділянок і спробували прокладати приховані ходи до основних ліній, українські підрозділи із саперної та інженерної розвідки вели коригування в обмеженому просторі, підсвічували позиції, проводили на результативні режими створення, викликали контрольовані руйнування у вибраних секторах, щоб ізолювати групи противника. Масовні вибухи та раптова детонація закладених запасів у вузлах трубопроводу спричинили колапс підземних ходів, скупчення людей у середині перетворили на пастку. Від сильних контузій, задушливого газу та опіків загинуло за первинними повідомленнями близько 700 осіб, солдатів і техніків, які опинилися в замкнених просторах і не мали шляху для евакуації. Ті, хто вижив, виходили з-під завалів із піднятими руками. Багато хто у шоковому стані, поранили і дезорганізовані, просили дати коридори, склавши зброю. Частини конвоїрів і системної місцевої охорони, що ще залишалася, відмовилися від подальшого бою. Деякі здавали одразу після розуміння безперспективності опору. Українські підрозділи прийняли полонених, надали першочергову медичну допомогу і здійснили евакуацію до контрольованих пунктів. Десятки жінок, які перебували в тилових таборах, так чи інакше цивільні співробітниці, були виведені окремими коридорами і передані гуманітарними бригадами. Район над місцем подій перетворив на зону надзвичайної екологічної техногенної катастрофи. Викиди і пожежі на поверхні незабаром, нестабільні розломи ґрунту ускладнювали рятувальні роботи. Рятувальні команди працювали під прикриттям, бо можливі підрозділи залишки боєприпасів загрожували вторинними вибухами. Місцеві жителі отримали вказівки залишатися в укриттях, але багато з тих, хто працював поблизу, загинули внаслідок ударної хвилі, загоряння живих ділянок рослинності. Інформація поширювалася повільно, і офіційні канали ворога мовчали або повідомляли створені версії. У той же час у мережах почали з'являтися супутникові кадри та свідчення очевидців, що фіксували масштаб руйнувань. А ось що говорять самі окупанти про ситуацію з їхнім командуванням у цілому.
Почему мы, блядь, ветераны, а приходится нам лазить по мусоркам, потому что нет. Егерь, здорово, брат. Вот я попал на приз. Денег нет, хоть так, мрачка. Правоотношения с государством нормальные. Смотри, огурцы, яблоки, пончики, мясо. Килограмма 2. Сливочные сырки. Там пава какая-то. Хлеба, смотри, сумка.
Я сейчас еще что-нибудь найду здесь, бля, братан. Отвечаю, мне не западло. Я жрать хочу. Жрать. Сами думают, почему так все происходит. Люди пусть задумаются, почему мы до того до
Я прошу, нет, я требую, я хочу, чтобы меня услышали. У нас не хотят слышать, я не одна, нас очень много человек. Заставили подписать контракт на СВО. Командиры от нас прячутся. Никто встречаться не хочет. В военную прокуратуру меня тоже не вызывают. Почему-то решают, что мой вопрос, наверное, не столь важный для них, что нарушаются права моего сына. Я имею проблемы со здоровьем. Мне помочь некому. Он не против проходить срочную службу, пусть проходит. Но обманывать и потом не давать возможности, не доносить рапорта, вводить детей в заблуждение. Да, детей, пускай в 18-20 лет, это наши дети, тоже нельзя. Это нарушение прав, тем более военнослужащего. Я прошу мне помочь. Я прошу сделать так, чтобы моего сына из контрактника перевели в военнослужащих срочной службы. Проблема наших многих матерей. Помогите мне.
То есть он подошел и нанес мне удар в область челюсти, от чего я потерял сознание. После того, как я пришел в себя, стал подниматься, и в этот момент мне нанес удар большой дубиной по затылку, оставил меня в одних трусах и попросил меня пробежать в холодное помещение. После того, как я забежал раздетый в этот бокс, этот Сергей меня побил, там присутствовал сотрудник военной полиции, он был национальности Дагестан, он дагестанец. Вот, после чего меня хотели подвешивать за какие-то крючки, перевели потом в другой бокс, где были также два пьяных контрактника, один с позывным Мара, другой позывным Маха. Они меня избили, Маха уложил меня на пол и ножом стал резать.
Ну и вот она, эта знаменитая Барвиха, Ибн Рублевка. Мы с вами обычные люди, да, которые проходим и Крым, и Рым. Эти люди здесь живут, и вообще им все равно, где война, что война, кто тут в госпитале в 20 километрах от них. Бармалей лежит в гинекологическом отделении. Все битком. Все очень тяжелые. Как можно посмотреть, что там вот за вот этим вот забором в 7 метров? Называются сады Мейендорфа. Вот здесь вот не более, 100 с чем-то, наверное, коттеджей. Вот, все тут охраняют ФСБшники.
ФСОшники.
Или ФСОшники. Ну, посмотрите, для интереса, сколько на Дзене стоят там коттеджи и что там вообще происходит. Так что, кому война, а кто прячется вот за такими заборами.
Коротка аналітика: викриття і знищення окупантів у ТРУБІ, операція під Покровськом, демонстрація ефективної координації розвідки, інженерії та оперативних дій. Гуманітарно-тактична сторона залишає значні питання: евакуація цивільних, робота з полоненими, мінімізація вторинних загроз від витоків та пожежа. Попередньо політично це підсилює аргумент, що окопуватися в тилу без належного контролю безпеки – ризикована стратегія для окупанта. Також подія може провокувати нові заходи по захисту критичної інфраструктури.
Зі сторони міжнародних партнерів і посилити тиск на формування прозорих механізмів обміну полоненими до доступу гуманітарних місій. Додаткові свідчення з місця показують, що коридор виведення було покладено за попередньою розвідними маршрутами через мережу ґрунтових вод, доріг і силових лісових просік. Броньована техніка і безпілотники закривали маневр. Одночасно противника здійснюючи захисне прикриття від можливих підходів. Частини полонених і евакуйованих була розподілена за медичними пріоритетами. Поранені першої тяжкості отримали першу допомогу на місці, важких шпиталізували в польові госпіталі. З подальшою евакуацією під супровід служби зв'язку відпрацювали канал для оперативної передачі списків та медичних карток, що дозволило прискорити ідентифікацію та зменшити розділ хаос при розподілі людей та по пунктах прийому. Інженерні підрозділи одразу розгорнулися роботи з герметизації пошкоджених ділянок трубопроводу та локалізації витоків. Фахівці з хімічного захисту контролювали рівні шкідливих речовин в повітрі, а пожежні групи намагалися працювати над ліквідацією загорянь на поверхні. На місці також знайдено і вилучено велику кількість документації та технічного обладнання окупанта, яку передали службі розвідки, не дало змогу оперативно швидко версію свої цілі операції і виявити частину ланцюга політично-логістичного забезпечення, що використовувався для просування у тил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.